Що значить не втягуватись в чужий сценарій або не грати в чужу гру? Ми часто думаємо, що реагуємо на людину, але насправді ми реагуємо на її сценарій. Хтось грає у рятівника, хтось грає у жертву, а хтось постійно шукає, кого звинуватити. І якщо всередині нас щось відгукується, значить, ми вже у грі. Наприклад, ви чуєте прохання про допомогу і відразу включаєтесь. Я маю допомогти, я ж добра людина. Але замість реальної підтримки ви можете потрапити у чужий цикл, де від вас будуть вимагати все більше, а вдячності не буде. Не втягнутись означає помічати момент, коли вас щось зачіпає, коли тіло стискається, коли хочеться щось довести, пояснити, врятувати або навпаки втекти. Саме в цю секунду варто зупинитися і запитати себе: це справді моє, чи мене втягнули в чийсь сценарій? Вихід у усвідомленні. Тому що коли ви бачите сценарій, ви вже не в ньому. Бо тоді можна вибрати не грати, не доводити, не рятувати, а лишитися в позиції дорослого, уважного, спокійного, присутнього. Бо чужі сценарії працюють тільки тоді, коли ми піддаємось їм автоматично. А справжня свобода у здатності зупинитись, побачити, усвідомити і вибрати по-новому.